Привіт, друзі! Продовжуємо боротися з вібраціями на Hyundai i30. У першому ролику ми замінили ремінь генератора та натяжний ролик, але вібрації ще залишилися. Це означає, що проблема десь ще є. Один з варіантів – це підсос повітря у впускному колекторі. Підсос повітря може викликати збіднення суміші, через що двигун працює нестабільно. Падає тяга, з'являються вібрації. Тому сьогодні будемо замінювати прокладинку впускного колектора, перепровіряти стан щілин і шукати, чи зникне проблема. Поїхали! Як бачимо, у нас корекція пального завищена, що може вказувати на підсос. Також я чув свист в районі впускного колектора. Тому знімаємо колектор і міняємо прокладку. А зараз, друзі, я покроково покажу вам, як скинути впускний колектор на Hyundai i30 з мотором G4, для того, щоб ті, хто шукають, як це зробити, могли покроково бачити, як це, поробити і замінити прокладинку. З чого я почну? Ну, звісно, з від'єднання клеми. Скидуємо нашу пластикову защиту. Я хочу скидувати теж дросель, так що я відкручую патрубок нашого фільтра воздушного. Для цього відкручуємо тут хомута. Потім вам покажу покроково, ребятушки, ви будете знати, як це робити. Поїхали! Для зручності я скину тут з двох сторін, щоб він мені тут не заважав, щоб було, простір. Так, спочатку я від'єдную ось тут хомут, тут на компресорі кондиціонера штекер, ось тут на генераторі, ось тут на цьому датчику. І для того, щоб рампа з форсуночок наших, витягнув форсуночки, щоб покласти її тут збоку, щоб воно мені не заважало. Так, клапан VCI, компресор кондиціонера, генератор я відімкнув. Тепер відкручую ось тут два бовти і обережненько ви повинні висовувати, ось тут теж два бовти, сорян, тут два і тут два. І обережненько ось так от, таким методом висовуємо наші форсуночки. Якщо у вас тут багато пилу або бруду, то пройдіться якось стиснутим повітрям, щоб воно у вас не попало туди вовнутрь.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Так, друзі, секундочка роз'яснення. Коротше, що я зробив, наші кріплення для форсуночок в сторону. Для цього всі кліпси по кругу від'єднуєте те, що ви бачите, від'єднуєте теж такі штекери, те, що ви побачите тут збоку. Саме головне, у вас залишається знизу ще штекерки і декілька кліпс. Ви їх звідси не витягнете. Тому відкручуємо зараз гаєчки по кругу, і потім, коли його приподнімаємо, то там знизу у нас буде доступ, і ми вже витягуємо ось ту фішку і ту кліпсу, що там стоїть. Поїхали. Так, ну і зараз з форсуночки я витягну. Почав я тут трішечки його так розчехлив, тут трішечки, тут вже в мене пішло. Тепер тут так, ну так, не сильно так і этот, но щоб воно у вас пішло, коротше. Оп, тут в мене вже вільно. Опа, все, годиться. Наші форсуночки вже вільні. Так, ну, друзі, це вже в мене вільне. Зараз я хочу від'єднати дросель. Тут два штекера в нас. Тут і так ось тут. І спочатку я від'єдную ось цей патрубок, шлангу ось цю. Потім приподніму, та там же ще знизу є ще дві шлангочки. Друзі, пролазимо ось тут, де конектор нашого генератора. Ось туди, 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 щоб відкрутити щупа. Спробував тільки що потягнути на себе колектор. Дуже-дуже заважає щуп. Ну, куди вставляється наш щуп, так? Дуже-дуже, ну він пре. Так що його обов'язково, обов'язково відкручуємо. Ну, друзі, тепер відкрутив я щупа. Тепер тягну колектора на себе, буду дивитися, що ще мені заважає. Крім тих трубок, що йдуть на дросель, мені, в принципі, нічого не заважає. І ось так ви вже можете замінити цю прокладинку. Ось так її витягнути і замінити. Так, ну смотримо, ось тут в мене вже, бачите, слід від мастила. Ось тут.
Мені здається, що тут був пропускало. Прокладинка в такому собі стані. Як вам показати це, блін? Його витягнути повністю, це, ну, тут заважає патрубок. Бачите, ну, краще її замінити. Результат в нас буде. Друзі, невеличкий лайфхак. Якщо вам потрібно тільки замінити прокладинку впускного колектора або почистити дросель, то замість того, щоб відімкнути там усе знизу, коротше, <laughs> не відмикати ось того ось цього безладу знизу, а мені потрібно достати дросельну заслоночку і замінити всього лиш, ну, тут прокладочку. То прокладинку я зможу замінити, ну, і ось так, коли він на місці, трошки на себе, як тільки що було. А щоб зняти дроселя, то потрібно його, ну, повністю. Щоб ото все не відмикати, то я ось так на місці відкручу тут 4 бовти і потягну дроселя доверху, там дві шлангочки зніму і візьму вже дроселя і буду чистити. Друзі, так, там в нас все нормально, дросель почистили, прокладинка дроселя, отак пальчиком проводиш, ти, ну, відчуваєш, коротше, там ще добра прокладинка, її хтось до нас замінював. Там нічого ну, робити не будемо, вкрутимо його назад, він в нас коротше, почищений, усе буде добре. Так, тепер знімаємо ось цю прокладинку. Так, щоб її не розірвати. Ще, блін, прикипіло трошечки. Опа. Так, тут треба допомагати чимось, щоб її не розірвати. Ну, вона не прям так, щоб розсохлась, як знаєте, буває, що з резини <laughs> пластик виходить. Так, ось тут треба буде в цих канавочках ще пройтись якимось там карбюратор-клінером, прочистити, щоб вона стала добре. Тепер дивимось. Це наша прокладинка, котра була. Це наша прокладинка, котра у нас є. Це якось вздуто виглядає, тому що її розплюснуло трішечки. Бачите? Так, тут що в нас? Ну, я не скажу, що вона дуже там сильно з'їлась, але, ну, штангель-циркуль повинна принести, але я так на десь міліметр, може щось таке от. Я бачу, що це ліпше, краще. Давайте будемо її ставити, збирати назад і будемо перепровіряти наші паливні корекції.
Друзі, бачите, зараз ось тут вшир йде. Бачите, прокладинка, тут вона випирає так добре. Вона сяде і не буде пропускати під впускним колектором зовсім нічого. То прокладинка, котру ми зняли, тут було ну прям вровень такий. Знаєте, тут зараз випирає. Ось і тут він, там є дуже такий серйозний тиск в впускному колекторі, так, засасується в блок циліндрів. І він, ну, під цим тиском зовнішнього простору всмактує повітря. І тому в нас суміш багаті, бідні, коротше, твориться, ну, не дуже добра ситуація. А так в нас буде, коротше, ну, більш добра суміш.
Don't run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it.
Друзі, не забуваємо протерти отут на блоки циліндрів тряпочкою, там, пройтись, щоб все було ровненько. Вставляємо його, не забуваємо закрутити щупа і проходимо по кругу наші гаєчки та болти. Ну що, тепер ось так працює в нас двигун. Більш стабільні оберти на холостому ходу. Вібрація знизилась. Навіть власник цієї автомобіля цього сказав, що знизилась, коли автомобіль прогрівся, але її підтрясує. Це, мабуть, подушки. Але вам потрібно дивитися наступне відео, в якому ми будемо замінювати масло у коробці. Воно також може дуже сильно впливати на ці наші вібрації. Ходімо, подивимось на паливні корекції. Ну, друзі, якщо чесно, то паливні корекції не дуже сильно змінилися. Може, на 1% десь. Майже так само, як і було, але вже трішечки ліпше. Як воно було, ви можете подивитися у попередньому відео, там, де ми замінювали ремінь генератора, я там показував до ремонту, які в нас паливні корекції. Але зараз вони не дуже сильно пройшли. Так що, друзі, дивіться наступне відео і будемо далі боротися з вібраціями на цьому автомобілі.
Get screwed. Lucid.